Всім привіт! В моїх руках навігатор, в якого проблеми з пошуком GPS-сигналу, тобто сигнал він взагалі не бачить. Це зараз програма на ньому igo Primo. Як бачите, тут нажимаю вімкнути GPS, він нічого не реагує на це. Ну і в такому виді навігація це просто як атлас. Навігатор це фірми Navstar, вроді би досить непоганий, він має 256 оперативки і 8 ГБ внутрішньої пам'яті, 7-дюймовий екран. Тут можна зайти в налаштування і GPS Info. І ось GPS сигнал не бачиться, все по нулям. Я зараз знаходжусь на вулиці, в машині, тобто сигнал тут має бути 100%, але навігація його не бачить взагалі. Зараз буду пробувати його відновити. Зараз вставлена флешка з потрібним програмним забезпеченням, яке має перепрошити сам GPS-приймач. Так, треба включити його. Ось тут почалася прошивка. Так, загорілась заставка. Навігатор прошився. Заходимо в GPS Info. От як можна бачити, вже сигнал з'являється. Вже навіть є якісь координати. От, все, вже зеленим, значить, супутники зафіксовані. Можна заходити в програму. Отак, за допомогою цієї прошивки можна відновити сам GPS-приймач, щоб він знову показував сигнал. Так, заходимо сюди, ну і видно, що от уже навігація показує наше місце положення. Ось тут ще є таке швидке меню, тут де є GPS-інформація. Ось, будь ласка, дані супутників, 8 супутників, точність висока. Так що, якщо у вас виникли проблеми з навігатором і він погано бачить сигнал, або взагалі його не бачить, можете звертатися до мене. Всім дякую за увагу. До побачення.